Всім привіт! Я все-таки її вивела. Б'ється страшенно. Ну, вона, в принципі, не звикла ще до мене. Можливо, звикне, буде признавати як хазяїна. В принципі, так. Вона поки що стресує. Читайте, другий день вона в мене. І вона ще не звикла до того, що є нові господарі, і які за нею доглядають. Ось. В принципі, в сараї вона до мене нормально відноситься, лащиться, а от як виводити, як припинати, начинається. Вона бачить, що шворка довша, і це розворот, і рогами на мене. Благо рога назад ідуть, що не вспори мені нічого. Ну, я думаю, в кого мій султан от так робив? А то в прабабусю. Манька! Манька, рога зайві маєш? Мань! Ай зараз вона мені колик витягне, і то буде капець. І я її не піймаю. Ладно, всім пока, йду наблюдати.